Відомі на весь світ позивні дали старт спеціальному завданню, що його у режимі абсолютно неповної секретності мав виконати особовий склад Бердичівського гарнізону. Завдання те буде поважче бойового, красиво, витончено, легко і невимушено зізнатися в коханні прекрасній половині місцевого воїнства. Що казати, напередодні восьмого березня зробити це не так-то вже і просто. Та чи то бердичівські чоловіки військові справді не перевершені, чи то жінки налаштувалися виключно на приймання палких зізнань, та велика зала будинку офіцерів була наскрізь просочена весняно-сонячними флюїдами. З цієї причини, мабуть, по-особливому світилося обличчя головного військового Бердичева Андрія Маліновського. Як свято не переіменовуй, констатував командир двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади, суть залишається тією самою. восьме березня, як і раніше, є святом жіноцтва, краси, весни та розквіту усього прекрасного.
В цей день кожен чоловік більше уваги приділяє своїй коханій, своїм мамам, дружинам. Хотілося б, звісно, вам всім, щоб цей день був на протязі року. І, по крайній мірі, ми, чоловіки двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади, стараємось виконувати ці завдання, крім тих бойових задач, які ставляться перед нами. Теж на протязі року ставитись до вас з повагою, шанувати вас, тому що жінка, вона організованіше чоловіка, вона спроможна ну, виконати те, що іноді навіть чоловіку е, недоступно, да, і, і не може він це зробити.
Усний наказ отримали військові від начальника штабу бригади Євгена Мельника. Полковник наказав осипати квітами своїх коханих мінімум раз на місяць. Другим наказом, письмовим, оголосив подяки жінкам, які проходять службу в гарнізоні, а деяким видав навіть грамоти та пам'ятний нагрудний знак частини. Після цього флюїди з-під сцени перенеслися на неї, що одразу позначилося на окрасі двадцять шостої артбригади в її військовому оркестрі. Замість звично тримати у руках інструменти, підопічні Андрія Билиня почали притискати їх до серця і простягати до чарівних жінок, мовляв, не в силах стримати почуття.
Киса, моя ты киса, мое сердечко не разбивай. Ай-яй-яй-яй, да-да-да, люблю тебя, да-да-да,
Звісно, частіше за інше лунало на концерті слово «жінка», а хто знає толк у цих неповторних створіннях, як не військові. Жінка для справжнього чоловіка – це святе, а бердичівські вояки – справжні чоловіки.
Якщо взяти ще з часів, і коли ще був малий, це насамперед жінка в мене пов'язана з образом матері, яка являлась берегинею сімейного очага. От. Я рахую, що жінка, вона і повинна оберігати нас всіх від негараздів, а ми, чоловіки, повинні стояти на сторожі цих сімейних традицій, сім'ї, своєї батьківщини. Адже саме з молоком матері ми, скажімо так, що проявляємо любов і до батьківщини, і до суспільства свого в цілому, до громадян. Саме мати більше так у військових складається в сім'ях, що саме мати більше виховує, приділяє уваги для виховання дітей, адже їхні чоловіки в цей час виконують свої службові обов'язки. І насамперед хочу їм побажати крепкого здоров'я, щастя, кохання, злагоди сімейного, щоб всіх нас завжди в них все було гаразд. Я скажу, що наші жінки, вони самі найвитриваліші жінки і самі найчарівніші жінки в світі.
Як і у будь-якому колективі не можуть існувати бердичівські військові без наявності жіноцтва. У двадцять шостій бригаді жінки здебільшого займають посади зв'язківців. Так ось, кажуть чоловіки, за зв'язок у всіх підрозділах гарнізону вони спокійні.
Наші жінки-військовослужбовці справляються з цією задачею на відмінно, показують добрі показники в своїй професійній підготовці, спеціальній, технічній. Ну і також, скажімо так, прикрашають наші тяжкі військові будні, тому що вони і чарівні, і привабливі, і красиві. Десь колись бувають різні ситуації, бувають напружені ситуації, а жінка військовослужбовець, вона своєю чарівністю може розрядити ситуацію, і справа тоді починає рухатись в правильному напрямку і позитивно.
«Я вистою, я переживу» співається у композиції, що подарував прекрасним глядачкам Руслан Крижанівський. І тут чоловікам у залі згадалося, як часто вони думають, що їхні жінки вміють все, крім одного – стомлюватися. Але ж це далеко не так, свідчення тому – промінчики морщинок навколо любимих очей та нерідко срібні нитки у волоссі. Тож захисники вітчизни, напевне, мають давати ще одну присягу – не забувати, що поруч із ними живуть і працюють жінки. І тоді ті обов'язково стануть схожими на прекрасні квіти, що ними сильна половина людства так рідко балує іншу, прекрасну половину.